Друзі, сьогодні у нас випуск, від якого ви точно не зможете відірватися. Розберемо найгарячіші новини, які стосуються українських біженців, а також зануримося у, як це я називаю, найкращу підбірку кринжів прямо з боліт. Уявіть собі, учителі на Росії, що всерйоз звітують про майстер-класи з виготовлення шапочок із фольги або захиститися від спутників НАТО. Так, це не жарт, і зараз ми це розберемо разом. Але перед цим усі зміни для українських переселенців в Німеччині, нові соцвиплати, можливості знайти житло та найважливіші умови для тих, хто планує залишитися в Європі. Цей випуск точно відповість на всі питання, а далі тільки цікавіше. Мене звуть Ященко Антон, і ви на каналі Без води. Ви знаєте, що робити, на які кнопки тиснути, щоб алгоритми Ютубу просували це відео. А я буду починати, щоб ви ненароком не переключилися, бо у нас сьогодні купа офігенних новин. Тож почнемо із першої. Про те, що Німеччина розпочала перевірку переселенців з України, які могли отримувати соціальну допомогу нелегально. Під особливою увагою понад 5600 випадків, коли люди з українськими паспортами говорять лише угорською мовою або мають подвійне громадянство. Німецька міграційна служба звернула увагу на такі заяви, оскільки громадяни країн ЄС, зокрема Угорщини, не мають права на соціальні виплати як Бюргергельд. Але українці мають доступ до цієї допомоги через наш тимчасовий захист у зв'язку з війною. Тому переселенці, які, можливо, використовували українські паспорти для отримання виплат, але не є справжніми громадянами України, опинилися під розслідуванням. Зараз дані про підозрілі випадки вже надійшли з різних земель Німеччини. У Баварії 2846 заяв, Баден-Вюртемберг 1980 заяв, Тюрингія 697 заяв і Нижня Саксонія 81 заява. Особливу увагу звертають на паспорти, видані в місті Берегове, розташованому поблизу угорського кордону. Тож ви бачите, до чого все йде, як ми бачимо керівників МСЕК із мільйонами доларів та євро, як ми бачимо голів ТЦК теж з мільйонами корупційних грошей. Так і я думаю, що незабаром ми побачимо керівника паспортного столу у цьому місті, теж затриманого з великою сумою грошей. Ну, звісно, якщо в нього немає угорського паспорту і він вже не втік. Як це в Україні дуже популярно, тому що дуже оперативно працюють відповідні служби. Що злочинці та корупціонери встигають зібрати всі речі, гроші і виїхати з країни. Ну, ось так. І тепер, до речі, німецькі органи вирішуватимуть, як саме реагувати на виявлені порушення та як упередити такі випадки у майбутньому. Але, як я вам і казав раніше, німці дуже довго заряджають, але швидко їдуть. Тому, якщо ці люди вже, скажімо так, у списках, то, я думаю, вони приїхали. Тому, якщо мене дивляться ті, у кого подвійне громадянство, Вам дійсно потрібно приготуватися, тому що ви по факту зробили злочин, і Німеччина про це вже знає. Тому незабаром чекайте. Чому це добра новина? Тому що, чесно кажучи, от із-за таких мудаків і складається багато негативу до нас, нормальних українців, які вимушені були виїхати внаслідок війни. Ну, наприклад, як я до Німеччини. Ось так. І нормально тут працюють, але ось цей негатив, що ви пристосуванці і все остальне. І ось от таких треба дійсно карати, тому що якщо, ну, у вас є там паспорт угорський, так, тому що на Західній Україні дуже багато людей мають угорські паспорти, тому що Угорщина їх отак роздавала там. Я навіть розумію людей, котрі жили в Україні, але в них є угорські паспорти. Але все одно ви громадяни Євросоюзу і ви не маєте права на соцдопомогу. Ось так. Тому вас впіймали, я вже так розумію, що доказова база в них вже є, і тепер зараз поїдуть. А ми переходимо до більш позитивних новин, тому що українські біженці в Німеччині отримують більше грошей. Через інфляцію місцева соціальна підтримка зросте на 12%. Не те, щоб так вже й багато, але хоч щось. Тепер батьки-одинакі самотні дорослі отримуватимуть 563 євро замість 502 євро. А допомога для дітей також зросте для малюків до 6 років 357 євро, і дітям від 7 до 14 років виділять 390 євро на людину. А підліткам до 18 років 471 євро. Ось такі гарні вам новини. Ці витрати, звісно, будуть враховувати і витрати на житло, і доходи, і навіть інші активи біженців. Тож кожен випадок розглядатиметься окремо. До червня 2024 року українці зможуть в'їжджати на землі Німеччини без дозволів на проживання чи візи. Для тих, хто нещодавно прибув, статус тимчасового захисту, так званого Фертрайбена, продовжує діяти, відкриваючи доступ до роботи, навчання та медичних послуг. Для родин, які орендують житло і потребують допомоги з оплатою комунальних послуг, існує можливість отримати субсидію 415 євро на одну особу, 540 євро на двох та ще 100 євро за кожного наступного члена сім'ї. Ось такі гарні новини для новоприбулих українських біженців. До речі, якщо ви прибули сюди там 2 чи 3 місяці назад, будь ласка, напишіть, мені цікаво знати, скільки таких людей мене дивляться, щоб я, можливо, зробив висновок про те, що дещо спеціально для вас міг зробити. І от корисна інформація для всіх, особливо для новоприбулих українців. Як ви знаєте, Німеччина і житло, ну тобто оренда житла, це цілий квест. Тому я хочу вам показати інструмент для допомоги українським біженцям у пошуку житла. Це не рекламна інтеграція, тому, будь ласка, напишіть у коментарях, можливо, хтось нею користувався, і дуже цікаво, як працює дана платформа, де українці можуть знайти собі квартиру, переглянути варіанти та залишити заявку, і все це українською чи, ну, на жаль, ще й російською мовою. Цей проект реалізовано за підтримки Федерального міністерства внутрішніх справ і некомерційної організації Project Together.
У співпраці з компанією Wunderflats. Компанія отримала назву Helping Walls або Helfende Wände, що буквально означає «допомагаючі стіни». Українці зможуть скористатися платформою helfewende.de, де зможуть обрати квартиру і надіслати заявку, відстежувати статус усіх поданих заяв, і якщо заявку приймуть, отримати підтвердження від орендодавця і обговорити, звісно, всі деталі перед заселенням. Платформа пропонує як платні, так і безкоштовні варіанти житла, що робить її корисною для тих, хто потребує безпечного місця в Німеччині. Ось такий сервіс, я не буду скривати від вас, я натрапив на нього тільки сьогодні, і цікаво, як він працює, і, мабуть, комусь з вас це буде дуже корисна інформація. Тому, будь ласка. А наступна новина, вона дуже пов'язана із ще двома новинами, котрі я вам розкажу після неї. Але ви повинні пов'язати і замислитись над тим, що я вам зараз розкажу. Тож, перша із цієї тройки новин – це новина з боліт, і це справжній театр абсурду, просто відбірніша кринжатіна. На болотах учителі пішли на патріотичний майстер-клас з виготовлення шапочок з фольги для захисту від випромінювання супутників НАТО. Здається, абсурд досяг найвищого рівня. Митець, акціоніст та просто активіст Владислав Бохан, видавши себе за представника Єдиної Росії, спрямував це запрошення у школи Воронезької області і диво отримав відгук. 7 шкіл начебто охоче взяли участь у цьому майстер-класі, гордо звітуючи про свої нові шапки з фольги. Ну що ж, у них дійсно вийшло створити шолом вітчизни, символічний і цілком реальний. Такий захист точно продемонстрував рівень їхньої готовності до всього, що їм накажуть. І знаєте, багато там хто може сказати, що це ж прості учителі, їх там загнали. От. Але це саме вони винуваті, це саме їхніми руками, це саме розплата за те, що вони роблять, за їхню безмовну діяльність у фальсифікації виборчих результатів на Росії. Тому за що боролись, на те й напоролись. Тому вони ось цього позору та засудження цілком заслуговують. Що ви, до речі, думаєте стосовно цього, напишіть, будь ласка, у коментарях. І після цього друга пов'язана новина, давайте я від болот не дуже сильно буду відходити, а вам прочитаю новину, звісно, звідки? Правильно, з помийки Більд. Шольц звинуватив колишнього главу Мінфіну ФРН у тому, що той хотів допомагати Україні за рахунок німецьких пенсіонерів. І з такими словами канцлер Німеччини виступив в ефірі телеканалу АРД. Одним з пунктів критики на адресу колишнього міністра фінансів Крістіана Лінднера стало те, що він нібито хотів виділити кошти для України з кишень німецьких пенсіонерів. І от, як завжди, оця маніпуляція від Більд, вони далі розповідають про те, що Олаф Шольц налаштовує німецьких пенсіонерів проти українських біженців та України. Але це чиста маніпуляція, тому що ми знаємо, що Ліндер, до речі, це той міністр фінансів, котрий хотів взагалі всі виплати для українців порізати, для біженців взагалі, не тільки для українців. От. І зараз ви знаєте, що відбувається у німецькій політиці, яка там зараз боротьба. І ця новина не про те, що налаштовує Олаф Шольц пенсіонерів проти українців. Це новина, насправді, я подивився цей ефір, я вам зараз його покажу. От, це новина про те, що у політичній боротьбі Олаф Шольц налаштовує пенсіонерів, тобто електоральну групу, проти свого конкурента, екс-міністра фінансів Крістіана Ліндера. Ось так. Але Більд, як завжди, подає це, ви зрозуміли, під русський акомпанімент, я б так би це назвав. Що ви думаєте стосовно цього? Бо я це вам розповідаю, щоб ви бачили, які маніпуляції є, і ми були, скажімо так, підготовлені до цього. І от третя пов'язана з цим новина, насправді це не новина, це анонс мітингу за вільну видачу паспортів українцям за кордоном, тобто таким як я, тому що чоловікам від 25 до 60 років, котрі оформили паспорти до 25 квітня, досі їх не видав ДП-документ і не видає. І, значить, у Варшаві є активна група, молодці, вони збирають мітинг. Ви в моєму телеграмі можете побачити анонс цього, переходьте, і ось інформація про нього. І от як дві попередніх новини були пов'язані. Дивіться, от такий мітинг, він, в принципі, правильний, тому що ми повинні не мовчати про свої проблеми і привертати до них увагу для того, щоб вирішити цю проблему. Але є небезпека пов'язана з цим, що як Більд, дивіться, може використовувати подібні івенти для того, щоб їх, скажімо так, по-іншому подати. Так? Тому це для активістів і для тих, хто ходить на мітинги, хто прийде на мітинг, ви, будь ласка, розумійте про те, як працює російська пропаганда та як працює жовта преса. Тому не будьте як оті російські вчителі, котрі прийшли і, ну, прийшли на мітинг і прийшли. Це ж наш український мітинг за паспорти. Але вам там можуть видати якісь транспаранти, скажімо так, неоднозначними якимись лозунгами. Тому ви думаєте перед тим, як, скажімо так, брати такі транспаранти, і слідкуйте, щоб не було нічого такого на цих мітингах, що можна було б використати проти України. Ось мій меседж стосовно цього. Але взагалі я обома руками за подібні ініціативи, тому і, собственно, і розповів вам про цей мітинг. Тому, хто у Варшаві, будь ласка, посітіть його, але думайте, що ви робите, і слідкуйте, ну, не те, що один за одним, а Можуть бути люди, провокатори, котрі можуть використати всю цю ситуацію. Просто прийде якийсь проплачений, не дуже відповідальний українець, котрому сказали там за 200 євро написати от такий транспарант і сфоткати його. Він прийде з транспарантом, його розверне людям, поки люди можуть не встигнути відреагувати, він вже відфоткав, і все. Більд, вся російська пропаганда вже користується от таким от івентом. Ось так. Тому дуже відповідально ставтесь до подібних речей, але їх потрібно робити, але відповідально. Ось цей меседж, який я хочу вам послати. А це були всі в мене новини для вас на сьогодні. Тому, хто вдячний за те, що я прочитав увесь інтернет та передивився увесь YouTube для вас і подав коротко цю інформацію, будь ласка, поставте лайк. І якщо ви не підписані, підписуйтесь. А ми побачимось з вами завтра.